Так, друзья, всех с добрым утром. Сьогодні у нас вже на календарі п'ятниця. Ось машинка трошки покрилася, короче, інієм, льодом. Поки, думаю, мороза немає. Залив этого я в омыватель обыкновенной води. Думаю, если що, по крайней мере, на день хватить її. Вилюпаю. На часах у нас уже 8:30. Коврики, слава Богу, ось цей чистенький. Вчора він був, зустрічався з Русланчиком, підписчиком. У нього спеціальний такий є бачонок, накачуєш водичкою, клац-клац. І помив коврики спереді. Отакое от. Так що надіємося, що сьогодні п'ятниця буде у нас удачна. Правда, конечно, я последнее время вже виїжджаю всегда так, оце 8, начало 9. Вчора я то заправився, он проїхав, получается, этот, 86 кілометрів. От, замітив, що вже газ, короче, прогрівається. У мене то по 7 минут прогрівався. Зараз вже прогрівається по 10. Так, перший заказ я зробив. Приїхав на вулицю Жилянська. По Уклону такий заказ мені прийшов. Зараз думаю, наверное, ось виїжджаю по Паньковської на Саксаганського. Може, повернемо на Жидуху, може, що-то повезет. Аби знати, що в таке время приїжджають поїзда, то повезе, а так. Пробка, правда, була, як завжди. Це на Гната Юри біля кольця і від розвилки по скоростному, де на Воздухофлотське дорога входить. І сюди прямо як в центр по Жилянське. Їхав я, навірно, якщо вам не збрехать, ну, навірно, з минут 35 оце. Трошки було, що проїхатися. Ну нічого, короче, зараз включений у мене Уклон і Болт. Що то ждем, должно що-то прийти. Так, друзья, короче, прийшов мені по Болту заказик. Якраз я тут став практически перед ЖД вокзалом, перед Жилянською. І прийшов мені заказ по Болту на вулицю Татарська. Ну, я так поняв, це, мабуть, Татарка.
Честно говоря, не знаю, де ця вулиця Татарська, ну таке моє предположення. Ну, не знаю. Може, там буде краще, ніж тут, бо жидуха зараз взагалі пуста. Машин взагалі ноль. Всі тільки стоять припарковані. Так що, як говориться, поїздов, походу, наверное, зараз немає. Їдемо забирати баришню. Та привіз он пасажира, дивіться, на який пішов, блядь. Подошва така, я шибу, блядь. Фух, блядь. Прикид, конечно, в нього заряжений. Я таких ще прикидів не бачив. Штани як шаровари і подошва, як той казав, у два кулака. Ну, мінімалочку зробив по Болту, зараз стою на вулиці Дмитрівської. Ой, блядь. Оце, сука, людей возиш, я шибу. Такі мені ще друзі не попадали, їй богу, в такому прикиді. Короче, потеряв я час времени. Так, короче, друзья, взяв я кур'єрську доставочку. В принципі, взяв просто заказ, а клієнту, получается, надо сделать доставку. Вон, дивіться, що я везу. Я не знаю, якийсь матеріал, короче, два рулона його. А їдемо з вами, <clears throat> короче, аж на Осокорки.
500 метрів. На кільці поверніть
Клієнт сказав, типа, за те, що везу груз, сказав, доплачу. Ну, побачимо, якщо доплати, то буде доволі непогано. Заказ, повторюсь, взяв по Уклону. По времени показує, ну, в принципі, де-то час їзди. Минут 50, ну, як завжди показує практика, 5-10 минут по-любому зверху буде. Ну, зараз якраз ось на Гната Юри світлофор не працює. Значить, світа ніде немає, якщо світлофори не роблять.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Ну, поки що, слава Богу, приложення працює, ще не подвісало. Воно мене тільки, я не знаю, що подвісає, коли я запускаю три приложення. Це типу Уклон, Болт і 838. А якщо ще хочу зайти у Viber, то то взагалі аврал. Не знаю, що воно висне. Може, телефон не тяне. Вроді би і пам'ять дозволяє. Але якось так. Коротше, їдемо, друзі, їдемо. Так, забрав він, коротше, свої баулиці. Прождав я його минут 20, наверное. І поставив я йому, коротше, одиницю. Даже несмотря на те, що дав чайові трохи.
Це просто аврал. Там, во-первых, заїзд односторонній. Машини ті напарковані, це хорошо, що хоч було мені де стати. Там просто нереально стати. Так, короче, сейчас я на Осокорках. На Осокорках, на часах у нас уже 12:33. Куда нам їхати і де нам стать, не розумію. Та, наверное, попробую зараз сюди на Осокорки повернуть, мало ли. Може, щось прилетить з Осокорков дач. Тут тоже, правда, конечно, в плані парковки нема де приземлитися. Так, все, друзья, сделал я последний заказик. Отож, короче, з Осокорков я переїхав на Теремки на Ломоносова. І там метрів, наверное, з 350 була подача. Привіз на Булгакова баришню. І дала трошки чая, за що їй велике спасибо. На часах у нас уже 2:02. Видвигаємося додому. І тоді вечором часиков в 6, як завжди, я виїжджаю. І вже будемо до комендантки работать. Ще вечором, короче, друзья, я поснімаю, а тоді вже вечором повністю виложу відео. На даний момент я проїхав скільки десь 80, 85. Короче, десь кілометрів 85 я проїхав. Чи 80. Десь так. Перша половина дня, отакий в мене пробіг. Ну, а ми, друзья, поехали домой. Відпочивати. Відпочивати, обідати, набиратися сил, енергії. Так, друзья, успів я сделать уже два заказика. Перший заказ узяв там біля себе по Болту, вулиця Новозаводська. Новозаводська. І потім там район, короче, Байкового кладбища, Грінченка, Солом'янка. І оттуда сразу десь метрів так 400 я подався і завіз пареньков сюди в район Столичного шосе, точніше Стратегічне шосе. Тут промзона. От, і тепер потихоньку видвигаємося десь, наверное, на Науки поїду, там десь стану. Ой, зараз у нас на часах уже 7:17, а вийшов я якраз де тут, ну, десь час назад оце я взяв. За час, виходить, зробив два закази і два закази по Болту.
Работаем дальше. Побачимо, як дальше буде робота. Так, друзья, сделав я заказик. Прождав я його, наверное, минут 45. Один мені прийшов заказ по Уклону, я його прийняв. Там, правда, і у пасажира такий рейтинг був приближений, не буду казати кому, самі знаєте. От. І тоді стояв, стояв і все-таки вже поближче до Московської площади, до заводу Рошена я під'їхав, і прийшов мені заказ по Уклону. На Вітряні гори приїхав. Привіз пасажира. На часах у нас уже 8:32. Туман щось опустився сильний, света ніде немає. В плані именно освіщення. В домах то вроде би наче світиться, а от вулиці не освіщаються. Так що їздить очень-очень паршиво. Ну нічого, будемо дальше ждать. У нас ще скільки, грубо говоря, 2,5 часа времени есть. Може, щось ще хорошеньке, щось трапиться. Пока, короче, сижу, жду заказа. Тільки що по Уклону кидав заказ мені три точки розвозки. Ось приложу скріншот. А як ви думаєте, ваше мнение, ви поїхали б на такий заказ? Делать таку розвозку? Це просто жесть. Поки що стоїмо на Вітряних горах. Тут тишина. Ну, в домах, слава богу, свет есть. Но туман ужасный, серьезно вам говорю. Днем такого тумана не було. Це, мабуть, десь може з час, десь отак. Може, з полтора, це як появився. Короче, друзья, фартануло мені. Так именно сладко. Стояв же ж я, короче, на Вітряних горах. Приходить мені заказ по Уклону на вулицю Бориспольську, аж туди в самий конець. Чуть ли, короче, аж не під Червоний хутор. Узяв я заказ. Давай же ж, уже почти доїжджав до висадки. Думаю, включу Уклон, хай мало ли що, може, щось кине в мою сторону. Короче, по Уклону так нічого не кинуло. Поставив я по Болту. Ну, 100-500 раз кидало мені. Все именно з центра. Тарифи більш-менш нормальні. І все-таки я дождався. Правда, взяв уже аж з метро Лівобережки. З метро Лівобережної. З того. Ах, полетів як. З Макдональдса на Академгородок. Беру, короче, баришню. Вона сідає.
Починає розказувати, каже, був оце корпоратив, трошки посиділи, погуділи. Каже, сіла в метро, каже, і поїхала, каже, не в ту сторону. А сюди, каже, вже приїхала на Лівобережку, обратно вже, каже, метро, все, фіга. Оце, каже, поки визвала таксі, бо я тож взяв заказ, мені показало там минут 15 до неї подаватися, я її сразу набрав, сказав, кажу, 10-15 минут я буду у вас. Да-да, каже, хорошо, подожду. От. І этот, та давай їдь, блядь, сигналиш, дороги мало, блядь. От. І ми, короче, з нею їдемо, вона каже: "А зможете мене <clears throat> на Софіївську Борщаговку завести?" Та що, кажу, ну я так прикинув по времени, дивлюся, якраз, грубо говоря, минут 10 остається. Кажу: "А на що ви розчитуєте?" Ну, каже, тариф удваюю. То я, короче, по Столичці, по окружной, думаю, вже не буду через город їхати, бо туман ужасний. Думаю, там чи світлофори працюють, не роблять, ці пішоходи ходять. І, короче, друзі, мені просто фартануло. Серйозно. Це такий фарт, звісно, рідко. А, щоб не збрехати, ось дивіться. 1000 гривень. Вообще супер. Оце мені попався вечірній фарт. Не знаю, як комусь, може, комусь вони часто попадаються, але мені, я, честно говоря, і не пам'ятаю, щоб отак там яких-то 50 рублей доплачували, там, я не знаю, може, сотню, ну щоб оце зверху 5 рублей. Тариф у мене був 550, ну і вона ще 500 дала. 1050 гривень. Отак от, друзья. Все, спасибо, друзья, що додивилися моє відео до конца. Я вже на під'їзді домой, на часах без 5 11. Завтра буде день. І будемо по-новому делать кассу. А Київ в темноте, ну слава богу, що этот. В домах свет. Ого, як полетів на Ауді. Мабуть, наверное, кілометрів 140 пішов. Ну, я вам скажу, що народ катається. Почти без 4 11. Народ ще лупаше. Я не знаю, як оце поліціянти на це все діло дивляться, або вони вже ще, наверное, може, до пол 12, може, ще не цепляють. Може, вже з пол 12 когось цепляють. Напишіть в коментарях, якщо вдруг хто-то їздив і попадав в комендантський час. Все, а ми, друзья, вже дома. Пока-пока.